Всім привіт! Була в Аврорі. Закінчився у нас туалетний папір, купила по знижці ось такий коричневий, 4 штучки. Знижка невеличка, але дуже зручно його нести у руках. Тоді по знижці купила Савекс капсули для прання, Колор. Приємний аромат, таким раніше користувалась, вирішила їх знову придбати. І побачила, що також по знижці були ось такі від Сіла. Ніколи не купувала. Їх є декілька видів, 12 штук в одній такій упаковочці. Прикупила універсальний. І спробую ще також від Сіла Колор. 12 штук у такій також пачці. Сипучий пральний засіб я брала від Сіла, непоганий, а от вирішила капсули. Зараз літо, дуже часто потрібно щось прасувати, швиденько капсулу кинув і буде приємно пахнути. Я сподіваюся. Напишіть, будь ласка, кому такі пральні засоби подобаються і які з них краще, на вашу думку. Тоді для бусинки купила упаковочку пелюшки, 4 штучки, ось так відразу запаковано. У кожній по 5 штук, розмір 60 на 90. Ідеальний розмір для собачки, є куди сходити. Бо 60 на 60 чуть-чуть інколи буває, що мимо попадає. А для Алінки купила ось такий невеличкий м'ячик. Зелений колір, були різні кольори, але обрала такий яскравий зелений. Ще була в магазині Новожанівські ковбаси. Купила ось таку перший раз ковбаску. Називається президентська ковбаса напівкопчена вищого сорту. Така ось палочка. Вона ніби така повністю м'ясна із салом. І шматочок сиру український. Зараз по знижці сири. Мені оцей подобається, він такий солоненький. На бутерброди дуже смачно його. Зараз все приберу і покажу, що купила в АТБ. В АТБ мій чек на 733 гривні 56 копійок. І за акційною ціною знижки тижня придбала хачапурі. Два штучки. Не знаю, сподобається чи ні. Одне чоловіку, одне мені. Ну і Женька, можливо, захоче. Хтось да поділимось. 300 грамів у кожній такій пачці. Перший раз купую, бачу, що по акції, вирішила спробувати, що ж воно таке і як його їдять. За дві штуки 149,80, а одна 74,90. Тоді по оцінці, ось такий код, значить, це вже закінчується термін придатності. Купила гомілки, це бусинки. І також по оцінці крило куряче бройлерів.
Перемию, в морозилочку кину і інколи можна їх відварити для бусинки. Крило пачка 72 гривні 82 копійки, вага 880 грамів, а гомілки обійшлись на 51 гривню 35 копійок, 634 грами. Тоді акційна позиція на вершки ось такі просто наші 10% 200 мл. Це мені до кави. Також по акції була сметана «Президент» 20%, 300 грамів такий стаканчик. Вершки 22 гривні 90 копійок, а сметана 57,50. Не знаю, як так вийшло, у нас закінчилась сіль. Ну, багато не купували, купили декілька пачок. 1 кілограм від «Розумний вибір». Зараз сезон лісової ягоди, зараз збираємо суницю, то коктейльчик хочемо зробити. Молочко купили, щоденний збір. Перший раз таки купую, можливо, і було, але я не звертала уваги. 2,5% жирності, 900 грамів така пачка, звичайно. З невеличкою знижкою був такий сирочок двошаровий від Чудо. Наповнення таке вишневе, смачний, нам найбільше з Женькою цей подобається. Двошаровий сирочок і вишня. 100 грамів кожній пачці. Не знаю, по акції чи ні, чоловік купив ось такий кетчуп 300 грамів, велика пачка економ. Від торчин до шашлику. У куточку ви побачите, чорним позначено не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна вже на даний момент виходу відео. 44,50 його ціна. Ну, як завжди, беремо від Київ хліб. Часто купуємо ось такий хліб сімейний, нарізний, 600 грамів. Змінив вже свою упаковочку, раніше не так виглядав. Але на смак це не впливає. Зараз класна акція на ось такі рожеві помідори. Думаю, що будуть смачні. Купила великий такий пакет, тут, мабуть, більше, ніж кілограм. Ну, зараз у чеку побачу. За цей пакет 99,30 і заважили на кілограм 242 грами. Ну і в салат огірки потрібні. Гладенькі купила, вони запашні, смачні, м'якенькі, бо в пупирку якісь тверді. І цей пакет заважив на 1 кілограм, 50 гривень 39 копійок. І останнє, що ще купила, це ось таке морозиво від «Розумний вибір». Женька захотіла шоколадного, то купила ось з какао 65 грамів така пачка. І в нашому АТБ воно коштує 11 гривень 60 копійок. На цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!